Із початком навчального року на станції юних техніків привітав начальник відділу освіти Надвірнянської ер де а Степан Северилов.
Я до сих пір вдячний своїм попереднім вчителям, викладачам за те, що вони навчили мене основним азам роботи всіма інструментами, які тільки можуть бути. За те, що вони десь привили любов до того розділу експериментальної фізики початкової і в майбутньому і привело до того, що я став експериментальним фізиком. І найголовніше, що, найголовніше, що це приносить дійсно те задоволення, бо тому що людина по своїй природі, вона від Бога є творець. Тільки щось творячи, вона відбувається як особистість. Тільки щось творячи, вона наближається до Творця. І тільки щось творячи, вона може переконатися в тому, що ми дійсно ми відрізняємося від того тваринного світу. Вас в школі так і будуть вчити. Бо тому що саме Бог нам дав розум, Бог дав нам ті, ту здатність до творення. І тільки тут, десь саме в таких центрах, як станції юних техніків, ви зможете реалізувати себе повністю як особистості.
Представив Надвірнянську районну станцію юних техніків директор Василь Гайдаш.
День відкритих дверей в станції юних техніків. Метою якраз є ознайомлення учнівської молоді із гуртками, які працюють в станції юних техніків. Приурочили ми це, звичайно, і до Дня міста, Гуцульського фестивалю. З цією метою ми відкрили кімнату історичного розвитку, де діти можуть познайомитися із речами середньовіччя. Крім цього, намагалися дещо і дітям історичну довідку подавати, демонстрували фільм «Пнівська твердиня», який виготовила керівник гуртка Гаєвська Світлана Ярославівна разом з гуртківцями. Одночасно і діти мали можливість поспілкуватися із керівниками гуртків різьблення по дереву, авіамоделювання, радіотехнічного гуртка, інших гуртків, тому що для того, аби вибрати якийсь напрямок заняття в гуртку, треба бачити, треба подивитись, як воно є наяву, і ми вирішили таким чином, щоб діти могли ближче познайомитися із тою роботою, яка робиться в станції, і обрати собі свій профіль навчання позашкільного, звичайно, і в майбутньому, можливо, десь і обирати свою професію.
В програмі Дня відкритих дверей ознайомлення дітей з майстернями та лабораторіями станції юних техніків, екскурсія в кімнату розвитку техніки, в гурток авіамоделювання, яке є гордістю станції юних техніків, та відкриття кімнати історичної спадщини Надвірної у підвалі районної станції юних техніків. Кімната історичної спадщини Надвірної створювалась цілий рік.
Працівникам станції у підвалі вдалося відновити чудовий куток рицарської давнини. Головним ідеологом створення рицарської кімнати виступив вчитель Надвірнянської районної станції юних техніків Ігор Гаврилюк, який не тільки відтворив атмосферу давньої історії Надвірної у численних експонатах, гербах, прапорах, предметах життя тих часів, але й власноруч викував кольчугу, рицарські обладунки, мечі, бойові сокири і таке інше. Ігор залюбки одягнув на себе усе спорядження рицаря, щоб діти на екскурсії відчули живий подих історії. А зв'язок з історією за часів вільної України буде таки відновлено. Безперечно, відбудують Пнівський замок і Надвірнянський замок у міському парку, до якого і перекочує цей дивовижний історичний підвал Ігоря Гаврилюка.
Багато.
Це так само цікавіше.
Щоб боротися і мечем.